Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайв. Далі йтиметься про ситуацію на фронті. І, звісно, торкнемося саміту НАТО у Вашингтоні, який офіційно стартував вчора. Було відкриття. Сьогодні вже в практичній площині будуть якісь зрушення. А завтра, одинадцятого липня, напевно, будуть ключові заяви. А однак маємо вже деякі заяви. Зокрема, Байден оголосив про надання Україні додаткових систем «Петріот». Сказав в урочистому виступі, що це історичне, історичне рішення. Втім, варто зауважити, що е, про чотири з п'яти оголошених Байденом нових систем вже було відомо. Одна з них, німецька, вже доставлена в Україну. А тож, е, по суті, йдеться про постачання ще однієї нової системи «Петріот» від Сполучених Штатів Америки. Є ще одна заява. Зеленський під час виступу в інституті Рейгана висловив сподівання, що США знімуть заборону на удари по російських е- стратегічних об'єктах, і це дозволить захистити українське небо, українські міста від ударів керованими авіабомбами. Ну і на сам кінець один з посадовців НАТО заявив, що Росії бракує військ і боєприпасів для великого наступу. На полі бою Росія зазнає дуже великих втрат, намагаючись отримати невеликі територіальні здобутки і не маючи достатньої кількості військ та боєприпасів для широкомасштабного наступу. Отже, про такі загальні речі і про конкретні на окремих ділянках фронту далі говоритиму з Олексієм Гетьманом, воєнним оглядачем, майором запасу. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Чи ви чули вже останні заяви на полях саміту НАТО, зокрема Зеленський, чи можна е, його слова зрозуміти як е, те, що Україна буде дуже тиснути, аби в рамках саміту отримати дозвіл е, бити західною зброєю по аеродромах у Росії, наприклад?
Ну, були такі розмови, сподіваємося, що таке рішення буде прийнято. Хоча це, ну, ви знаєте, можемо, хоч нам хотілося б, щоб воно було прийнято, буде чи, чи не буде прийнято. Ну, пригадайте, що навіть одразу після ударів по дитячим лікарням, ну, по, по Охматдиту, по іншим медичним закладам не було реакції Сполучених Штатів на те, що ми будемо переглядати наші позиції, як він речник казав, що Пентагону, що для того, щоб дати право атакувати військові об'єкти вглиб території Російської Федерації, ну, мається на увазі летовища, інші об'єкти, військові об'єкти. Тому чи це було, ну, ще позиція до саміту, до рішення на саміту з ювілейному сімдесят п'ятому, чи це буде остаточна позиція Сполучених Штатів, ну, ми поки що не знаємо, але сподіваємося, що наша дипломатія на чолі з президентом Зеленським зробить, ну, всі необхідні, що не менше, дії для того, щоб це відбулося. Ну, нам це вкрай важливо, бо ми, ну, злітають літаки з всіх летовищ, Скидають на, в тому числі, цивільні міста, на Харків скидають керовані авіаційні бомби, ну, плануючі авіаційні бомби, так буде правильно, щоб там не зосереджити ФАБ, КАБ, там є певні нюанси, певні різниці, щоб на цьому не загострювати увагу. Ну, плануючі, скажімо так, бомби, не кажучи про те, що вони цими бомбами атакують прифронтові, близько, близько до лінії фронту міста і, звісно, атакують наші позиції безпосередньо на лінії фронту. Боротися з наслідками, перехоплювати плануючу бомбу, ну, нам вкрай важко. Ну, не нам, а взагалі це технічно важко. А от нищити літаки, які несуть ці бомби, нищити летовища, де вони знаходяться, цілком можливо. Ну, знаєте, ну, всім нам не дуже зрозуміла позиція інколи наших партнерів, бо е, вони висловлюють співчуття, вони кажуть, що це неприпустимо, коли прилітає бомба е, по цивільному будинку. Е, але е, коли ми просимо, дайте нам можливість знищити носіїв цих бомб, щоб такого більше не було, ні, це не можна, бо це призведе до ескалації. До якої ескалації? Ну, знаєте, ну, це залишимо це на совісті дипломатів та політиків наших партнерів. Чому так відбувається? Ну, відповідь нам вже давно всім відома, щоб там хто не розповідав про технічні, якісь інші е, причини. Причина одна – це нема політичної волі. Для того, щоб дати нам такі можливості і багато чого, щоб ми могли зробити, нема політичної волі у наших партнерів. Ну, нема так нема, що, що ми, що ми можемо зробити? Ми можемо їх переконати, ми можемо доводити, приводити аргументи, ми можемо вмикати всі можливі дипломатичні, скажімо так, наші можливості, наші рухи, але, ну, якщо люди не хочуть, ну, не хоче людина це робити, ну, що, що ми можемо зробити у відповідь? Нічого.
А те, що Україні потрібно мінімум сто двадцять вісім винищувачів еф шістнадцять, тому що це знову ж таки слова Зеленського, тому що Росія щодня використовує близько трьохсот літаків. Це знову ж таки завищена цифра, аби отримати бодай частину від неї. Чи нам дійсно настільки багато потрібно?
Не завищено. Ви знаєте, якщо ну, в третій рік війни є певні, певне розуміння у нас з вами і у наших партнерів так само, скільки якої зброї нам потрібно для того, щоб дати відсіч Росії так, як це треба зробити. Тобто нищити їхні війська, не давати можливості їм атакувати нашу територію. Ну, це, це все прораховується. Ну, є сили та засоби у ворога, є, які мають бути сили та засоби у нас для того, щоб тримати оборону. Тут, ви знаєте, тут особливо складного чогось немає, але коли починаються дуже дивні рухи, передається невелика кількість озброєння, а це подається як ледь не ми вам дали все, що потрібно, далі якось самостійно. Що можуть зробити двадцять літаків еф шістнадцять Півтори тисячі кілометрів лінія фронту із великою кількістю російських літаків. Що вони, що, що може двадцять літаків зробити? Нічого. Пригадайте, коли була атака на Ізраїль, піднялося одразу, це не було ні, не тільки ізраїльські літаки, це були німецькі, французькі, американські літаки і їхні пілоти. Піднялося більше ста літаків одночасно. І вони дійсно захистили повітряний простір Ізраїля, ну, майже повністю. Нам двадцять. Тільки Ізраїль – це, пробачте, територія за площу Київська область, да, і сто літаків. І у нас, ну, ми розуміємо, да, і двадцять літаків. І ми маємо це казати, що це дуже добре, це нам, це як ми самі собі, давайте самі собі не брехати, ми самі себе переконуємо, це дасть якийсь перелом на лінії. Який перелом? Що переламає двадцять літаків? Да нічого. Вони покращать ситуацію. Вони де-не-де зможуть перехоплювати російські носії тих самих кабів, де-не-де вони зможуть допомагати протиповітряній обороні, але вони принципово нічого не вирішать. Я, ну, от, давайте для е, розуміння, ну, можна сперечатися з цим, але давайте подивимось трошечки в історію. Ну, як відбувалося, наприклад, всім нам відомо, і ми часто це згадуємо, та сама буря в пустелі, коли війська коаліції нищили, ну не нищили, звільняли Кувейт від Саддама Хусейна, від його армії. Так, ну, на прикладі танків просто, це я розумію, що це ми про літаки, але тут, тут ну, одразу все стане зрозуміло. Там е, лінія фронту була менша, ніж зараз лінія фронту на російсько-українській війні. Військ Саддама Хусейна було менше, ніж зараз військ Путіна на нашій території. І тільки танків «Абрамс» там було використано три тисячі. Розумієте? Це не кажучи про Бредлі, це не кажучи про літаки, не кажучи про двісті вісімдесят крилатих ракет, які за місяць були запущені по Саддаму Хусейну, про артилерійські обстріли. От тільки Абрамсів було три тисячі, нам передали тридцять. Тобто, якщо б, якщо б ми отримали... Так, до речі, нам передали тридцять з поясненням, що важка логістика, важко їх переправляти. А як вони туди переправили три тисячі? От просте питання. Там все вийшло, тут що логістика зламалася. Ну, ми розуміємо, що це такі дитячі відмазки, як то кажуть. А тепер уявіть, що зараз на лінії фронту, де ми використовуємо, чи маємо використовувати, наприклад, танки Абрамс, аби нам було передано так, як це було при бурі в пустелі, то там, де їде наш один танк, їхало б сто. Там, де два танки, їхало б двісті. Там, де п'ять танків, їхало б п'ятсот. Ви розумієте, що це було? От це був би перелом у війні. Якщо б було не двадцять, двадцять п'ять там літаків, а сто двадцять вісім, то це теж ми б, за, за рахунок того, що це більш якісні літаки, ми б, ну що не менше, мали б паритет в повітрі, не кажучи про те, що це цілком можливо було б і е, Перевага наша в повітрі. Не вистачає пілотів, технічного персоналу, це теж слабка, слабка аргументація, бо будь-який, будь-який громадянин, наприклад, Сполучених Штатів, у відставці якийсь пілот, і там таких людей багато, які хочуть керувати цим літаком і воювати на боці України, це не протирічить будь-яким міжнародним законам. І ми на це погоджуємося. Нам не вистачає пілотів, ну так, будь ласка, дуже багато людей в Європі, пілотів, в Сполучених Штатах, які готові з нами підписати контракт і воювати на літаках, які вони дуже добре знають, якими користуватися, якщо не вистачає наших. Хоча наші пілоти, ну, точно ще не гірше. Не вистачає персоналу, да, будь ласка, і багато людей погодиться. З, в світі літає зараз біля трьох тисяч таких літаків еф шістнадцять. Тобто всі ці питання технічно можна вирішити. Вони не вирішуються по одній причині – нема політичної волі. Ну, от тут ми питання виключно.
Питання суто політичне, так. А давайте торкнемося теми обстрілу Охматдита. Моніторингова місія ООН, а також аналітики Белінгкет, інші експерти з ядерної зброї, ракетних технологій дійшли висновку, однозначного висновку, що по Охматдиту було випущено російську ракету Х сто один. Однак Росія намагається перекласти відповідальність на Україну. Там запущено пропагандистську машину, плюс вже на міжнародній арені виступи були про те, що нібито це не вони. Які шанси до, довести все ж таки, що це Росія? Я маю на увазі, чи докази вини Росії переконливі для Заходу? От ми там зібрали уламки цієї ракети. Що ще потрібно? Чи цього достатньо?
Да, цього по великому рахунку достатньо, але е, вони ж е, пропагандисти з Російської Федерації, ну, Небензя там в Радбезі ООН щось розповідає, інше, Пєсков там щось, антиракета була, чи протиракета, як вони там назвали, і це все прилетіло, начебто засоби нашої протиповітряної оборони спрацювали невдало, і, і ракета, ракета зенітна влучила в лікарню охматдит. Я не знаю, як доводити про те, що це була Х сто один, це може бути Х сто два, це може бути кінжал, це може... це, це вже інша справа, але є беззаперечні аргументи, і я їх зараз наведу, про те, що це не могла бути наша зенітна ракета. Не тому, що от не могло бути, тому що такого не могло бути ніколи, а тому, що от є наступні аргументи. Перше, якщо зенітна ракета, ті, які ми використовуємо, втрачає, ну, стартанула по повітряній цілі і промахнулася, ну таке ж ми розуміємо, таке буває, то в тих ракетах закладена програма про те, програма, що якщо ракета втрачає повітряну ціль, то, ну, промазала, скажімо так, то вмикається система самознищення, тобто ракета не просто підривається десь, вона, вона розгортається вертикально догори і піднімається, ну, настільки, наскільки вистачає пального, і там десь в високому повітрі вибухає. Можна припустити, що ракета, яка б стартанула, поламалася в польоті, хоча там польоти це вимірюється секундами. Ну, давайте, давайте цей аргумент. <clears throat> Добре, якщо ракета поламалася і полетіла як ер ес зе ве, як реактивний снаряд просто, не керована, то при потраплянні в будівлю, чи в землю, чи будь-во що, вона не вибухає, бо від детонації бойова частина не підривається, вона підривається завдяки електричному сигналу, який є в цій ракеті. <clears throat> Так воно працює. Тобто того, такого вже теж, ну, слабкий аргумент. Ну, далі ми можемо навіть припустити, що якимось дивним чином ракета від удару все-таки бойова частина здетонувала. Ну, давайте, тобто, перше, що неможливо, друге неможливо, давайте третій неможливий варіант, ну, припустимо, там один шанс із мільйонів, воно здетонувало. Ну, добре, тільки руйнація, яка була задана Охматдиту, не відповідає бойовій частині, яка є в цій ракеті. Ці ракети заряджаються, ну, в тротиловому еквіваленті двадцять-тридцять кілограмів, там більше не треба, вона влучає точно в, ну, повітряну ціль, і там не треба сто чи двісті кілограмів вибухівки. Ну, навіщо? Воно і так знищить те, що летить, якщо ракета влучає. Руйнація, яка була в, безпосередньо в Охматдиті, відповідає підриву е, тротиловому еквіваленті е, декілька сотень кілограмів. Тобто ракета, навіть якщо вона е, поламалася, якщо вона за якимось дивним чином бойова частина здетонувала, то все одно вибух був набагато потужніший, ніж міг бути вибух від зенітної ракети. Ну, цих аргументів вже майже достатньо. Але є ще один аргумент, який просто його одного було б достатньо. Справа в тому, що ті зенітні ракети, які ми використовуємо, ну от сам ті Петріот, вони твердопаливні. Тобто двигун твердопаливний. І ми всі бачили в небі оці сліди, білі такі стрічки, білі такі смужки, стрічки. Це слід від роботи двигуна нашої зенітної ракети. Тобто, коли така ракета летить, за нею залишається білий, білий такий слід. При втручанні в охматдит ніякого сліду не було. Ну, цього одного достатньо. Тобто, і все. Але ми привели, <laughs> ну, Аргументи, які, з які, якими ну, нема що поставити е, в протиріч. Тобто я, я не знаю, це була Х сто один, Х сто два, це, це трошечки, знаєте, це трошечки е, можна досліджувати. Росіяни скажуть, що ми саме привезли туди уламки і спеціально їх там кинули, щоб потім начебто знайти. Тобто це, це можна відбивати, ці аргументи. Але те, що я зараз е, вам розказав, ну це вам скаже будь-яка людина, яка дотична до, до ну, яка, ну, я колись там служив П В О, навчався проти зенітно-ракетному училищі, ну давно ще. Тобто він вам це, ці ті самі слова скаже. Для, для багатьох це вочевидь. Може саме тому Пєсков, коли сказав, що це було влучання не зенітної ракети, бо всі чудово розуміють, що якщо це була зенітна ракета, то були б ознаки, яких нема. Ну, тобто були б і слід був би, і вибух був би, і так далі, і так далі. Тобто, і, і тому, бачите, вони тут хитрять, дуже хитрі. Да? Знаєте, коли тупа людина думає, що вона хитра, вона виглядає жалюгідно. Тому він так з такою впевненою рожею, цей е, Пєсков, сказав, що це була протиракета чи антиракета, не пам'ятаю. Він навіть, ну, йому десь підсказав, я думаю, фахівці, що не треба казати, що зенітна, бо це люди сміятися будуть. Бо тут точно не зенітна. Тому він так пафосно, анті, що, що таке протиракета чи антиракета, що це таке?
Анти, антиракета, так.
Анті, анті сказав, що, що таке антиракета?
Так.
От, е, нешановний Пєсков, поясніть, от антиракета, що це таке? Що ви мали на увазі? Все тут зараз, зараз піде розмова про щось інше. Тобто вони, коли нема відповіді, вони перескочать на іншу тему і почнуть розповідати, я не знаю, про снігирі, про бойових комарів, про ще, що, про біолабораторії, там ще про щось. Але на відповідь на просте питання, що ви мали на увазі під фразою антиракета, під словом антиракета, відповіді не буде. Бо це дурня, це просто слова, які ну, ні про що.
Пане Олексію, давайте торкнемося лінії бойового зіткнення. Що ви там спостерігаєте? Вчора військовослужбовець зе ес у Кирило Сазонов мені сказав, що в Часовому Яру відносно стабілізувалася ситуація. А от аналітики Deep State пишуть, що е, загострюється ситуація на Покровському напрямку. <clears throat> Е, ворог намагається закріпитися в Новоселівці першій, взяти під повний контроль Євгенівку. Так. Біля Синьківки, Євгенівки продовжується тиск в бік центру Нью-Йорку. Це вже сьогодні е, ранкова історія. Що ви бачите, чи погоджуєтеся ви з тим, що на Покровському гірше, на Часовому Яру стабільно?
Ну, ви знаєте, давайте, давайте пригадаємо інформацію з цього напрямку, з цій ділянці фронту за останні, там, скажімо, два-три тижні, ну, хай місяць. І пригадайте, ми постійно кажемо, що загострення на Покровському напрямку, загострення, потім начебто там стабілізувалося, загострення на Торецькому напрямку, потім начебто більш-менш стабілізувалося, загострення на Часовоярському напрямку, ну, на, атака на Нью-Йорк і так далі. Тобто, що це, що, що, що відбувається? По великому рахунку, ці три напрямки, Часів Яр, Торецький і Покровськ, можна об'єднати в один напрямок на Костянтиновку. Це залізниця, це наша залізниця, це не є військова таємниця. Всі чудово пам'ятають, це Інтерсіті, електричку, як ми назвали, Київ, Костянтинівка. Тобто туди По залізниці, під час, особливо під час війни, армію, військ, ну, військовим зручніше перевозити, ну, швидко і велику кількість одночасно того, що треба для ведення бойових дій. Ну, росіяни активно використовують залізницю, ми так само цим користуємося, тому вони рухаються по великому рахунку в бік Костянтинівки, щоб перері... ну, погіршити нам нашу логістику. Від Часового Яру до Костянтинівки десь, ну, можна по мапі поміряти, я по пам'яті, десь е, приблизно п'ятнадцять кілометрів, від Торецька десь двадцять-двадцять п'ять, і так само від, ну, від Покровського напрямку десь теж двадцять-двадцять п'ять кілометрів до Костянтинівки. Вони намагаються просунутися з трьох сторін, умовно кажучи, промацати, де, промацати, де в нас найбільш слабка оборона, щоб, ну, щоб дійти до цього залізничного хабу. Тобто, пробують Покровський, не виходить, давайте ще Часів Яр, ні, ні, інше. Це все, це все одна, це все одна, одна ділянка фронту з одним напрямком, Костянтинівським. Ну, це, ну, з моєї точки зору, ну, це вам багато хто з військових так само підтвердить, бо військові під, ну, під час війни ведуться бойові дії за, не за населений пункт безпосередньо, щоб це, це політична більше складова, ведеться за бойові дії, ведуться по рельєфу місцевості, враховуючи природні там умови, географічні умови, для того, щоб було зручно вести наступальні дії, там панівні висоти, там водяні перешкоди, краще тримати оборону. То за це йде боротьба. Звісно, йде боротьба за погіршення логістики, знищення ракетних дорог, знищення, знищення заліз, ну, всього, що, що є в тилу, складів, там, засобів зв'язку, штабів. Тобто дії росіян, вони, ну, вони зрозуміли, ми розуміємо, що вони хочуть зробити, і ми розуміємо, як треба в цих напрямках тримати оборону. Якщо от той хлопець, про якого ви сказали, коментує, констатує, що на Часовому Ярі більш-менш ситуація стабілізувалася, це не означає, що росіяни видихлись, що вони не зможуть наступати. Це означає, що ми побачимо, ну, це сумний прогноз, але на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків на тому напрямку загострення або на Торецькому, або на Покровському напрямку. Вони на Часів Яр сунулись, побачили, що отримали відсіч, вони зараз перегрупуються і будуть атакувати десь на одному із цих трьох напрямків, про які ми тільки що порозмовляли. Будуть шукати там, може там і вийде. Ну, сподіваємося, що не вийде не там, не там, не там, але, ну, загадувати наперед, перед боєм, ну, це, знаєте, це небезпечна справа, можна наврочити.
Нью-Йорк Таймс вчора вийшло з матеріалом: Україна не поверне всю територію, хоча може перемогти у війні, а Росія не спроможна на прорив. А сьогодні високопосадовець НАТО заявив, що Росії бракує військ і боєприпасів для великого наступу. Все це – це холодна, ну, реалістична картина, яку ми, в яку ми не хочемо вірити, не хочемо собі зізнатися, що ми не відвоюємо території, чи навпаки, на Заході недооцінюють українців, а наші плани відвоювати територію, вони реальні, нехай і не найближчим часом. Власне, як сприймати оці оцінки Заходу зараз? Що буде, що вони бачать, яким буде цей рік у війні?
Ну, знаєте, вийти, вийти на кордони в межах дев'яносто першого року, ну, мається на увазі на, на Сході, ну, там, де ці так звані ел ен ер, де ен ер, ну, буде зробити, ну, казати неможливо, це буде неправильно, і це начебто панічний настрій, але, ну, як ми зможемо, наприклад, взяти штурмом місто Донецьк? Ви розумієте, наскільки це велике місто, наскільки там Донецьк, Горловка, це така урбаністична місцевість, що там можна вести бойові дії, ну, багато років, скажімо так. Тому те, що кажуть наші партнери, що ми не зможемо повернути собі усі території, ну, принаймні в найближчий рік, ну, це точно. Це багато хто з військових скаже, що це, це, це можливо, але ймовірність дуже мала. А те, що ми зможемо перемогти у війні, ну, це, це трошечки інше. Ми можемо завдати поразки російської армії завдяки і нашій мобілізації, завдяки західній зброї, ну, з багато причин, завдяки санкціям, тому що щоб Росія не могла виробляти зброю в такої кількості. Це, це може бути перемогою війни, але ну, давайте, от давайте, от сьогодні Росія капітулювала. Вона, вона от, припинила стріляти, умовно кажучи. Але залишилась на тих самих територіях, де вони знаходяться. Ну, вистачить нас на сьогодні можливості робити наступальні дії по фронту тисячі кілометрів, рухаючись до наших кордонів дев'яносто першого року. Мені здається, що всі чудово розуміють, що навряд чи. Де, де не де, не на півдні, да, є, ну, багато розмов про те, що ми зможемо перехопити ініціативу на півдні. Багато розмов про те, що ми зможемо деокупувати Крим. Це, це можна припустити, що ми можемо вийти на Азовське узбережжя, перерізати оці, е, шлях по суходолу з Російської Федерації до Криму. Це теж можна припускати, і на це, швидше за все, у нас вистачить сил та засобів. Але вірити в те, що ми пройдемо через, починаючи з Луганської області і до Донецької області, повністю до наших кордонів, ну, я думаю, що це було б дуже сміливе припущення. Так, звісно, ми, ми ці території звільнимо, бо це міжнародно визнані наші кордони.
Але сподіватися, що ми це зробимо в цьому чи в наступному році, мені здається, не варто. Давайте будемо реалістами. Це не панічний настрій, це не те, що... Ну, давайте, ми, ми можемо звільнити, коли хтось каже пафосно, да, ми маємо звільнити, да, ми маємо звільнити нашу територію, ми можемо це зробити. Коли людина каже, ми можемо це зробити, виникає питання, за рахунок чого? Ну, за рахунок чого? У нас є стільки військ? Ні. У нас є стільки зброї? Ні.
Ну, але ж ми зараз накопичуємося, і мобілізація, мобілізація зараз в, в активній фазі, чотирнадцять бригад неукомплектованих, за словами Зеленського, однак вони ж доукомплектуються, і, власне, західна зброя прибуде, можливо, восени, взимку.
За рахунок чого? За, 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 за рахунок бажання? Це треба. Так я прошу, на це треба час. Ну давайте, давайте будемо реалістами.
Так.
чотирнадцять бригад – це не це, це серйозно, але це не така потужна сила. Ну як чотирнадцять бригад можуть е, зробити наступальні дії на відстані півтори тисячі, на півтори тисячі кілометрів? Ну, ну як? Ну, ну це, ну, ну, знаєте, бригада наступає, от по бойових статутах, бригада наступає по фронту десять кілометрів. Все, крапка. Скільки може наступати чотирнадцять бригад?
Так.
Ну давайте порахуємо.
Ну, зрозуміло. І бригада, чотирнадцять бригад – це десь півсотні тисяч, я так розумію, п'ятдесят тисяч, ну, плюс-мінус, так, особового складу.
Ну, як, як може п'ятдесят, а у росіян зараз тільки на лінії фронту вже більше шістсот п'ятдесят тисяч. Ну як можна з армією в п'ятдесят тисяч, ну хоч навіть в сто тисяч атакувати угрупування, в якому, яке в шість разів більше.
Так.
Ну, знаєте, ці розмови, що треба трьохкратну, п'ятикратну перевагу при наступі, це не обов'язково. Можна атакувати навіть меншими силами. Для цього є певна тактика і, ну, багато чого. Але, ну, коли ворога в п'ять разів більше снарядів, там, в три рази більше важкої техніки, в шість-сім разів більше людей, і вони зараз вже будують там, вони, вони окопуються, вони будують фортифікації. Ну, яким чином ми зможемо, тим більше урбанізована місцевість, де війна йде на трьох рівнях. На асфальті, тобто на першому поверхі, на повер-, на поверхах будівлях і під, під землею, в підземних комунікаціях. Ну, да, ми казати, ні, ми, ну давайте далі, да, ми маємо звільняти нашу територію, да, ми маємо. Тільки е, от на цьому закінчується пафосне висловлення багатьох людей, які такі, знаєте, е, є патріотизм, а є ура-патріотизм. Це от ура-патріотизм, патріотизм це не дуже добре. Ще раз, ті люди, які кажуть, так, треба звільнити, ми, ми погоджуємося, військові погоджуються. Питання зустрічне, за, за рахунок чого? чотирнадцять бригад не зможуть це зробити. Вони можуть наступати на відстані, ми тільки що порахували. Далі.
Пане, пане Олексію, дякую вам за розмову. Вимушений зараз з вами прощатися. На все добре. Воєнний оглядач, майор запасу, був моїм співрозмовником.